Друзі, привіт! Сьогодні я не на рибалки, а як колись вам обіщав не дуже давно, що збігаю на Удай, покажу вам, який зараз річка Удай, яка впадає у річку Сулу, тут поряд зі мною, де я живу. На рибалку не маю, зовсім не маю часу, та й немає куди поїхати. У нас річка зовсім обміліла, так само, як і Удай зараз, ви це все побачите. А що ж зробиш? Не маю часу, можливо, аж на тій неділі десь проскочу. Поки що якось так. Ну а тут видалось у мене півгодинки вільного часу, і зараз я вам покажу, який Удай. Саме у самому, можна сказати, у гирлі. Ось тут, де я стою, тут буквально метрів чотириста-п'ятсот до того міста, де він впадає саме в Сулу. Так що, друзі, ось дивіться. Бачите, який він. Ось такий Удай. Все завалено. Дерева кругом. Кругом. Кругом одні завали. Так, ну що ж, пройдемо далі. Може, десь щось побачимо трошки краще місто. Можливо, це я вибрав не, не саме вдале місце. Спустився метрів на сто нижче по течії. Тут ось Удай такий. Ось, бачите, все те саме. Ну, я вам скажу, приблизно води стільки ж, можна сказати, несе він води стільки, стільки і Сула. Ну, а там, де вони з'єднуються, вже де Удай впадає в Сулу, то вже хоч трошки, а річка глибша. А вище Удая і сам Удай зовсім у такому ось стані. Ось дивіться, бачите, кругом ось такі завали. Бачите, там позаростало усе. Мілкий. Рибки щось он дивлюся, дно видно хорошо. Ні, мальок є. Дрібнесенька рибка, он там в оцих ось галявинках ось. Отут під пеньком. Не знаю, буде видно чи ні на камеру. Але малюк є. Рибка є, дрібна. Велика риба вже Так мало води, вона вже поскочувалася або скочується донизу на більш глибші міста. А так як дуже глибоких ям уже й немає. Все позатягувало, позамулювало. Взагалі ями, чому ями у річках присутні? Завжди яма на поворотах. І на поворотах вода закручується, обратна течія. І коли раніше були річки повноводнішні, були пійми, води багато, сніг був, зими були як зими, можна сказати. Весною було дуже багато води, і вода текла, дуже була бистра течія. І на поворотах, де вона закручувалася в обратку, було сильна обратка, такі, мов аж водовороти. І саме в таких місцях вимивалася яма. Вода крутилася, і ґрунт потроху вимивався, вимивався, вимивався весною, і ями ставали глибшими. А потім вода падала, течія теж затихала, і потихеньку до самої слідуючої весни яму затягувало мулом, всяким мусором. І знову навесні вона очищувалася, проносило всі оці, де дерева падали, е, всякий, ну все, траву там, оці затори різні. Усе зносилося весняними паводками. А ями знову ж таки все вимивалось, те, що за рік туди нападало на дно ями. І знову все повторювалося кожного року. Але потім зміна клімату і втручання теж людини у річки, меліорація, осушення боліт, вирубка дерев, лісів. Це все сприяло зниженню рівня води, рівню підземних вод. І річка почала міліть, врізатися в землю. Раніше, я пам'ятаю, у дитинстві, ну це сорок років назад, більше ніж сорок років назад, отут було літом, навіть коли при самих мінімальних рівнях води, в оцих містах Удай був чистий, не було оцих завалів, текла чиста тоді вода була в Удаї, вона була прохолодніша, ніж у Сулі завжди, і була дуже чистою. Ну, вона і зараз не грязна, але ж її мало. І обриви, ось ви ж бачите, які ось обриви по, тут по три, по чотири метри, ось де я стою. А тоді навіть була глибина така, ну, нехай метра півтора, там метр на плесі. Але обриви були невисокі. По метру, може чуть-чуть більше максимум. Ну так я вам скажу, річка десь метра на півтора врізалася в землю. Ну, ось так стало. Тече, все завалено по такому жолобку, тече вже майже ручайок. Так що ось такі сумні діла. Що ж зробиш? Так, добре, пішліть, пройдемося ще далі, покажу аж, аж до самого місця, де Удай впадає в Сулу. А ось, друзі, дивіться, як тут ось попід самим Удаєм все заросше. Старник по пояс, не пролізеш, за ноги зачіпляється, єлі проходжу. Хух, аж задихався. Раніше це все були сінокоси. Тут косили люди коровам на своє господарство сіно. Зараз тут старники. Інколи якісь нехороші люди, будемо так казати, оці всі весь сухостой час від часу підпалюють. І оце все вигорає. Що ж тут йому, дивіться, оце ось посохне, трава майже по пояс. Хтось спичку кине і, і все. І тут все пішло, і дерева, і хоч би хоч ой, не займали. Ой, хух, єлі, єлі-єлі можна лізти. Ось таке. Кругом одне й те саме. Ну ось тут ось таке он місце, мов отут ось погано може бути видно за деревами, трохи чистіше. Не так. Немає, мов, дерев нападавших. Ну, ось тут така містинка, теж не широко, але глибина така десь, може бути десь метр тридцять, а може й до півтора, вон туди далі. Але там, де, бачите, течії практично й нема. Там, де глибина, хай буде півтора метра, течії практично нема. Тобто води, вода рухається дуже повільно. Ну там, де глибина десять-п'ятнадцять сантиметрів, то течія більша ж, звичайно. А тут, де трошки глибше, то тут нема. Ну ось тут ми, ось я дійшов до того місця, де колись дуже-дуже давно Удай прорізав собі нове русло. Якщо дивитися По картах ось Удай впадає за селом. Он на тій стороні. Ото його було русло. Бачите? Ось. Ото було його русло. Он з тої сторони і пішло воно он ось сюди. Ну, це залишилася канава весною, коли води більше. Це русло наповнюється водою, не дуже сильно, але протікає. Влітком воно повністю пересихає. Осталося там декілька ямок з водою залишається. Колись, як у далекому минулому були, мабуть, там дуже глибокі ями, то там вода залишається. А ось оце ось отут ось русло ось повертає вліво. Оце воно тут прорізало. Я не знаю, там чи в п'ятдесят якомусь році, чи щось таке. Колись був сильний дуже паводок, старі люди розповідали. І основне русло повернуло сюди. Саме ось у цьому місці, ну тут приблизно, я вам скажу, до Сули, ну, метрів двісті максимум. А якщо по старому руслові, то там, де воно колись впадало в Сулу, якщо по прямій, я думаю, кілометрів півтора до двох. А саме в цьому місці Удай підходив близько до Сули, впадав то він далі. Ну, і ось так. І ось саме оцей ось відрізок, ось оцей, що вже, скажімо так, нове русло Удая. <laughs> Ось воно. Ось, дивіться, <laughs> який Удай. Ось я тут маю змогу дойти майже <coughs> до самісінької води. Ну, аби скинуть мені років тридцять п'ять, то я б розбігся і переплигнув би тут, мабуть. <laughs> Ось так. Дивіться, які, друзі, обриви. Ну, прямо таки, ось як отак знизу, як дивиться. О, е. Ну, тут не знаю, метрів чотири точно є. І як, як урізалось. Удай. Це бистрий бурчак. Тут раніше ще в дитинстві була дуже сильна, дуже сильна, сильна течія. Влітку. І глибина, як би сказати, не дуже тут була велика. Така десь метрів до двох, півтора, отаку ось очки.
І був він ширший. Обриви були, ну, вдвічі точно меншими, якщо не вбільше. І була дуже-дуже сильна течія. Прямо вон там знизу я покажу, вон туди недалеко. Отак до води можна було голову прихилити і дивитися вгору. І прямо було видно, що по цій прямій, що отут набагато вище, чим унизу. Прямо так, знаєте, як по жолобу текло. Ну а зараз ось ви бачите тут, скільки тут, чотири метри. Ну, правда, глибина тут може до метра. Так, канавкою в самому глибшому місці до метру. Течія не така, щоб сильна, повільна. І ось. Ось такий Удай. Колись повноводний, а зараз ось, бачите, яке тут. Ось так. Так що, друзі, маємо те, що маємо. На жаль, нічого хорошого і надалі нічого краще, мабуть, не буде. Буде тільки хуже. Ну добре, зараз прийде, пройдемо, зараз я ще вам покажу саме те місто, де Удай впадає в Сулу. І, і ось буде такий огляд. Так, добре, пішліть сюди. Тут трошки нижче, в принципі, нічого цікавого. Все одинакове. Ось тут слід натоптаний, мабуть, бобер десь. Та бобер ось тут гриз. Дерево десь. Ось таке. Нора бобра ось. Ну, ну не ця, не жила. Не видно сліду, що він там жив. Є бобри. Тут живуть. Ось, бачите. Ну, не скрізь. А кой-де такий дрібненький, дрібненький малюк єсть. Ось, це вже ось тут сліди свіжі бобра. Бачите, ось він тут десь ось нагору вилазив. Ось о, отут. Десь він тут. Друг бобер живе. Так, зараз попробую і я отут, де він дереться, я видреться на поверхню. <laughs> Спробую. Ось. Знову майже скрізь такі завали.
Дерева лежать. Все заросше, все забито. Ось так. Кругом одна картина. Три. Ось і сьочки уже і сула. Бачите? Ото вже той берег аж одно, то вже сула. Ось тут через п'ятдесят метрів Удай впадає в сулу. Ось так. Нічого тут нового. Пройшовся я десь попід Удаєм метрів п'ятсот, шістсот, може сімсот, не знаю, приблизно десь так. То кругом одна картина. Завали, мілко, обриви, хто знає які висотою ось. І кругом все заросше. Ось таку. Так, зараз дойдемо ще до сули. Ось, друзі, бачите, ось ось він Удай іде, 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 і хлоп, і впадає у сулу. Он уже наліво ото пішла сула. Бачите, он скільки рязкою забито все. Тут ось мальок є. Оночки навіть не знаю, чи буде видно. І рибка трошки більша, он там плава, пліточки такі на півладошки. І он далі пішла вже сула. Трошки, трошки, трошки більша. Ну тут ось ямка на у гирлі Удая, де вони тут з'єднуються. Ну ось дивіться, до прикладу. Ось бачите, на тій стороні кущі верболозу. А далі за ними он вже великі дерева. І ось отут ось можна сказати. Вон, бачите, ото де дерево вже більш-менш оце товсте. Ото раніше там був берег. І навіть теж, коли не було багато води, ото річка завжди була, скільки при мінімальному уровні, вона була ото там, де ото починаються дерева. І ось отут завжди була вода, навіть влітку, коли, я ж говорю, коли був мінімальний рівень води, це дуже раніше, років тридцять назад ще, а то й більше, де кущі верболоза завжди була вода. Річка була ось такою широкою. А це вже, бачите, воно обрива, вже вона стала набагато ужча і мільша, вріз, врізується в землю. Ось так. Так що Ось такі діла. Весною, отут було цікаво дуже. Весною, коли були сильні паводки, отут я вже говорив раніше, що ось тут була літом, ну, такі, звичайно, ну, будемо казати літом, дуже-дуже сильна течія, бистрий бурчак. Він так і називається, і досі ми на нього кажемо бистрий бурчак. Саме оцей кусочок від того місця, де раніше Удай, там на повороті я вам показував, і до цього місця, бистрий бурчак. А весною, коли було дуже багато води, інколи, коли сула несла води більше, чим Удай, сула навіть передавлювала оцю течію, і отут була зворотня течія. І зворотня течія <laughs> тут була, і течія йшла в той старий Удай, то ми старий Удай називаємо. Ішла зверху і туди далі, і тут із сули теж передавлював рівень і туди. Потім вода падала і знову течія йшла сюди, так як зараз. Тільки набагато, набагато швидше. Ось таке було. Ну, там он бачу верховод, ще якась дрібненька риба по краю ходить. Ну, тут я не знаю глибина, може метрів два з половиною є. Не знаю, дна не видно. Можна було б тут попробувати порибачити. Не знаю, хіба що на щучку покидати. Ну, не маю часу. Так що, друзі, ось така сула і ось такий Удай. На жаль, на жаль, з кожним роком стає все гірше і гірше. Річка заболочується, Удай теж заболочується, води немає, все заросше травою, рязкою. Раніше не було на сулі рязки, зовсім не було. Були берега чисті, трава, койде дерева, койде верболоз. Завалів не було, витягували раніше завали, розтягували їх, де дерева падали. Люди забирали собі на дрова. Зараз нікому нічого не потрібно. Все так, як є. Все падає, все замусорюється, заростає. І, і ось маємо таку невтішну картинку. Ну нічого, будемо надіятися на краще. Можливо, щось зміниться. Як не, не при нас, то при наших дітях або внуках. Ну, тобто залишається тільки надіятись. Ну, а я буду закінчувати своє відео. Так що, кому сподобалося, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк.
Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. На жаль, цей тиждень на рибалки не був, ото пробігся тільки спінінгом. Нема часу, нема часу, ну, річка обміліла, дуже в нас нічого тут і не половиш. А кудись поїхати, це треба їхати на цілий день або на два, так що, ну, поїду обов'язково, будуть ось трошки з господарством розберемося і обов'язково поїду кудись на рибалку. Ну, а що ж, на цьому все. Пока. Слава Україні!